Сергій Звєрєв затьмарив Володимира Гришка. Оперний співак запросив короля гламуру на свій концерт і всю увагу відомий перукар перебрав на себе. Труси, стрази, стриптиз, публіка була в захваті і навіть забула про того, на чий концерт завітала. Про бенефіс співочого стиліста в київському клубі наші особливі кореспонденти.
Это событие для всей страны. Звезда в шоке. Здоровья, счастья и любви.
Подією для всієї країни Звєрєв називає те, що він і Гришко стоять разом на сцені і вперше заспівають дуетом. На запрошення Гришка виступити на його сольнику Звєрєв погодився відразу. Адже товаришують вони давно. До Києва король гламуру прилетів прямим рейсом із Туреччини, де працював на корпоративі. Звєрєв починає співати, і оперному співаку доводиться йти зі сцени. У незмінних туфлях на височенних платформах, широких джинсах, прикрашених стразами, і з досконалим макіяжем. Майже ровесник Гришка, король гламуру виглядає на тридцять і дуже переживає, аби виглядав він досконало.
А только трусы перепутал, одел красные. Надо было вот такие, как подкладка одеть.
На сцену разом зі Звєрєвим виходять і підкачені хлопці. Танцюють та вражають відвертими рухами. Заїжджий гість теж не стоїть на місці. Виходить в залу та витягує жіночок до сцени. Потім з кожною по черзі танцює. Звєрєв не приховує. Усю програму відпрацював під фонограму. Записані пісні гості столичного клубу слухали більше години. Т С Н особливе. Один плюс один.